Я всіх вітаю! Сьогодні у нас на розбірці лімітка Skif дизайну Олексія Нестеренка, виробництва італійської компанії Lion Steel. Ніж до мене прийшов вже після обслуговування, тому деякі заводські моменти оцінити я не зможу, але маємо, що маємо. Для розбірки знадобляться дві біти: Т шість для сухаря і Т вісім для всіх інших гвинтів. Розбірку починаємо зі зняття інлея. Звертаємо увагу, що гвинти майже не магнітяться, бажано їх не погубити. Так, тепер інлей сидить досить щільно. Теоретично його можна підколупнути через оці отвори, але це може його пошкодити. Тому беремо акуратненько пінцетик загнутий і робимо ось так. Інлей знято і не пошкоджено. Далі викручуємо осьовий і два гвинта корпусу. Зразу можемо зняти кліпсу. Так, і знімаємо верхню плашку. Для цього скористаємось ось такою лопаточкою. Сидить усе дуже щільно, тому треба обережно. Так само обережно можна вийняти оцю шайбочку. Знову таки, осьовий сидить дуже-дуже щільно. І дістається дуже неохоче. Напевно, дістану не на камеру, щоб нічого не пошкодити точно. Шайбочку ось цю дістати дуже просто за допомогою магніта. Ось так. Гвинт і упорний я зніму не на камеру. Знімаємо спейсера разом зі штифтом і викручуємо сухар. Він знімається дуже просто. Залишилося не на камеру витягти гвинта і ось ці шайбочки. І ножа розібрано. Починаємо огляд деталей. Плашки титанові, фініш щось схоже на піскоструй. І ось така цікава текстура. Товщина плашок максимальна три цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. Кожна плашка має вибірку під шайби і підшипники глибиною один і два міліметри. Беззамкова плашка має вибірку під інлей І дві групи подряпин. Ось тут і ось тут. Вони були з коробки. Замкова плашка, відповідно, має гравіювання виробника, номера лімітованої серії і сталі. Frame lock має товщину робочої частини три і шість міліметра, товщину вибірки послаблення один і три міліметри. Сухар ось такої складної форми, сталевий, з запресованою керамічною кулькою детента. Розмір робочої зони приблизно три п'ятдесят п'ять на вісім і вісім міліметра. Також на сухарі є овертревел. Спейсер карбоновий на цій версії, дуже непогано оброблений, має отвори під бонки, підкріплення кліпси і темлячні. Товщина спейсера три дев'яносто п'ять міліметра. Інлей теж карбоновий, з отакою цікавою обробкою. З коробки були задири на нижній частині. Майстер, що обслуговував ножа, їх прибрав. І також тут маємо оці технологічні заглибини, призначення яких, думаю, для закріплення в якомусь устаткуванні. Що інлея, що плашок. З цього боку обробки нема, просто карбон. Товщина інлея до два тридцять п'ять міліметра у найтовщому місці. Клин стандартний фронтірівський, товщиною три п'ятнадцять міліметра. Фініш Stonewash. Маємо захід для кульки детенту. Як на диво, це мало хто робить. Операція проста, дуже спрощує життя надалі, але до неї мало хто додумується. І заглиблення під кульку детента. З поміченого маємо на ньому невеликий заусенець. Обробка п'яти хороша. Особливих питань не викликає. П'ята скошена під невеличким радіусом. Точніше, під дуже великим радіусом, тому що викривлення невелике, але воно є. Зведено ножа, ну, досить товсто. Після переточки у майстра маємо середнє зведення від нуль сім по центру до нуль дев'ять по краях. І знову таки маємо технологічний отвір з незрозумілим призначенням. Осьовий вузол, втулка, не має жодного антипровороту, має діаметр п'ять міліметрів, довжину робочої частини дев'ять з половиною міліметрів. У отвір на ручці входить дуже-дуже туго. І так само туго звідти видобувається.
Тому часті розбірки не рекомендуються, може зноситися. Антипровороту, як вже сказав, нема. Гвинт осьовий, різьба М три довжиною чотири міліметри. Шляпки гвинта і втулки однакові, діаметром шість дев'яносто п'ять міліметрів, товщиною один сімдесят п'ять. Шайби сталеві, запобігають прокатуванню підшипника по титану. Зовнішній діаметр дев'ять і вісім міліметрів, внутрішній, е, на якусь десятку більше п'яти. Досить щільно сідають на втулку. Але вони мають різну товщину, що навіть візуально видно. Тонша нуль п'ять міліметрів, товща нуль шість. Головне не переплутати їх розміщення, тому що при збірці тоді клин стане не по центру. Підшипники. Як на диво для Lion Steelів, керамічні. Зазвичай вони навіть на дуже дорогі ножі ставлять сталеві. десять кульок, зовнішній діаметр дев'ять і шість міліметрів, внутрішній теж трохи більше п'яти, діаметр кульок один міліметр. Декоративні шайби. У даній версії зроблені з карбону, мають ось такий вигляд. Зовнішній діаметр дев'ять дев'яносто п'ять міліметрів, товщина два і три міліметри. Але є нюанс, вони не однакові. Одна з них спокійно і легко ходить по втулці, інша ледве-ледве надівається. Можливо, це ця розношена просто, а можливо, просто внутрішній діаметр на якусь десятку відрізняється. Між штанги не дозволяється точно виміряти. Тому обережно не пошкодити, тому що карбон все-таки досить крихкий. Внутрішній діаметр, ну, приблизно п'ять під оцю втулку. Далі, упорний штифт. Він дуже щільно сидить у цій плашці. Я його діставати не став, щоб не пошкодити, тому що ніж не мій. Е, діаметр упорного штифта три міліметри, висота видимої частини п'ять і п'ять міліметрів. Думаю, там десь біля шести з половиною, враховуючи товщину плашки. Штифт просто циліндр. Штифт спейсера. Оскільки спейсер карбоновий, то ця частина трошки закріплена, щоб не пошкодилася. Діаметр штифта два з половиною міліметри, довжина шість і два. Бонка ось така. Діаметр робочої частини три з половиною міліметри, довжина робочої частини чотири і чотири. Посадка, вона ж шляпка бонки. Бонка теж не має антипровороту, садиться в натяг. Посадка має діаметр чотири і чотири і товщину один і дев'ять міліметра. Кліпсова бонка такого самого діаметру три з половиною, але з довжиною робочої частини сім і вісім міліметрів. І ось така декоративна шапка, яка сідає в кліпсу.
Гвинти. Корпусні гвинти, які кріплять плашку, мають ось таку складну досить форму, різьбу М два з половиною довжиною два з половиною міліметри і складну форму потаю на шляпці. Діаметр шляпки мінімальний три з половиною, максимальний чотири і три міліметри. Товщина самої шляпки нуль вісімдесят п'ять, потаю один міліметр. Гвинти ідентичні. Один кріпить бонку, інший бонку кліпси. Гвинти інлею. Теж різьба М два з половиною, довжиною два з половиною міліметри, але маємо вже інші шляпки. Тут вони такі слабо-слабо конічні, діаметром три і чотири міліметри, товщиною півтора міліметра. Гвинт сухаря має різьбу теж М два з половиною, але довжиною вже два міліметри, і теж слабоконічну шляпку діаметром три і чотири, товщиною один міліметр. Кліпса титанова, фрезована, досить гнучка, товщина робочого тіла один і два міліметри, має ось такий штифт, який запобігає її провороту, діаметром два міліметри, виступаючою частиною три міліметри, три, три, один десь. Ось, власне, у нас деталі закінчилися, можна переходити до збірки. Збірку починаємо з запресовки осьового і бонки. Почнемо з бонки. Обережно потрапляємо бонкою у отвір і робимо отак. Бонка на своєму місці. Так само робимо з осьовим. З тією ж різницею, що у нас карбонові шайби, і тому треба обережно. О, і робимо ось так. Все, осьовий на місці. Тепер е, прикручуємо сухар. Сухар можна прикрутити лише в одному положенні, але він ніяк не запресований. Він просто лежить тут. Тому треба дуже обережно. І акуратно, без фанатизму затягуємо. Ставимо спейсера. Ставимо його на бонку і вставляємо штифт. Головне потрапити у потрібний отвір. Ось таким чином. Тепер е, ставимо нашу сталеву шайбу. Оскільки шайба сталева, то не завадить трошки змастити
A few moments later.
для запобігання корозії.
І тепер головне не переплутати шайби. Тоншу ставимо на цю плашку. Зверху кладемо підшипник, теж трошки додаємо мастила і накриваємо клином. Ось так. Клин теж ставиться дещо в натяг. Так само робимо з іншою частиною. І накриваємо нашою плашкою. Закручуємо ці два гвинта. Точніше, один закручуємо, а другий через кліпсу. Тут знов таки головне не переплутати орієнтацію. Затягуємо без фанатизму і, що головне, без жодної краплини фіксатору. У нас немає антипровороту ні в цій бонці, ні в осьовій. Щось схоже на антипроворот тільки в кліпсі. Тому фіксатор тут протипоказаний в будь-якому вигляді. Ставимо осьовий. Шайба ставиться в натяг, тому теж обережно. Бачимо, що клин трошки люфтить. Підтягуємо. Клин став по центру, не люфтить і чудово працює. Прикручуємо інлей. Звертаємо увагу, що інлей треба правильно вставити. Якщо ми його просто отак покладемо, то є ризик, що він стане трохи на перекос. Тому ставимо його цим боком і ось так ставимо. І прикручуємо. Знову таки без фанатизму, це карбон може тріснути. Ось ножа і зібрано. Так, загальні враження та думки про ножика. В цілому сподобався. В принципі, це Lion Steel з шильдиком Skif і українським дизайном. Преміум матеріалів. Що зайшло в першу чергу? Титан. Приємний на дотик. Має цікаву насічку, яка не дозволяє вислизати ножу. Добре зняті фаски всюди. Ніж ніде не наминає. Також цікава фактура на карбоні. Далі. Е, на відміну від більшості Lion Steel, тут стоїть керамічні підшипники. Е, на навіть більш дорогих лайнах вони сталеві. Е, менш тугий фрейм, ніж на тих Lion Steel, що в мене в руках були. Та й в принципі досить грамотно зроблений, навіть з пальцями на фреймі все працює.
Клин начебто стандартний. На відміну від попередньої бюджетної версії, тут присутній детент. Тут його не було майже до допилу. Довелося допилювати. Тут він є. Причому будь-якій позиції. До чого можна було б докопатися, це до ось цієї насічки. Я б зробив агресивніше, бо палець періодично зіслизає. Ну і та ж проблема була у базової версії, я би зробив якусь невеличку насічку ось тут. Тому що мокра рука може зіслизати з фрейму. З сухою все нормально. Далі, з плюсів. Відсутність фіксатора, що дуже великий плюс, оскільки антипривороту нема ні тут, ні тут, і будь-який фіксатор тут протипоказаний. Буде фіксатор, ножа неможливо буде обслужити. Проста розбірка, потрібен тільки Т вісім, оскільки сухар. Я сумніваюся, що комусь треба буде відкручувати, то Т вісім біти достатньо. Але при цьому досить туго все сидить, тобто треба трошки піддівати, бажано чимось пластиковим, щоб не пошкодити плашку. Далі. З коробки, судячи з відео майстра, що ножа обслуговував, інлей мав задир на внутрішній частині, тобто не оброблений край. Мені вже, він вже попав з обробкою, тому нічого сказати з цього приводу не можу. Спейсер і так з коробки оброблений хорошо. Далі. Зведення. Не знаю чому, але тут вони його зробили дещо товстішим, ніж був на попередній версії. Десь на одну-півтори десятки товще зведення, можливо, тому що MagnaCut. В іншому питань начебто немає. Пропала перестановка кліпси для шульги, це може бути комусь недоліком. Хтось може докопатися до різної текстури оцього гвинтика і кліпси, і видимість цієї заглушки. Але це так, вже до кольопки. О, я б ще зробив би йому сатин. Думаю, він пішов би йому краще. Ну і заглибив би насічку. О, далі, по інлею. Його треба правильно ставити. Якщо його поставити, починаючи з цього боку, і акуратно притискати до цього, він майже ніде не випирає. Якщо його просто туди кинути і закрутити, він буде мати задири ось тут і ось тут.
Тобто треба його акуратно притиснути. Тоді все буде нормально. Далі. Оці карбонові шайби. З одного боку, це інновація. Lion Steel такого ніколи не робили, це взагалі красиво, вони класно виглядають, питань до них в цьому плані нема. Але вони крихкі. Тобто при закручуванні осьового дуже небажано якось його перетискати, як і при вставлянні осьового звідси. Осьовий запресовується досить щільно і тому може тріснути оця шайба. Ну і для мене незрозумілі, незрозуміла різна товщина шайб. Враження, що шайбами, шайби не стільки для того, щоб підшипник не прокатував, а ними просто підганяли товщину. Чи то на якийсь із плашок фреза трошки глибше пішла, чи не знаю, але факт є факт. Шайби різні. Ну а так, в цілому. Прикольний Lion Steel, за прайс Lion Steel з українським дизайном. Як на мене, шильдик Skif його не, не портить. Так, тепер, з того, що змінилося окрім матеріалів, звісно, трошки ергономіки теж, звісно, і так далі, порівняно з попередньою версією. Перше, став крупніший темлячний отвір. Тепер їм реально зручно користуватися. Тут не всякий паракорд пролазить. Звісно, пропала заглушка кліпси, тому що тут вона одностороння. Далі. Попередня версія за рахунок ось цієї частини джі десять досить сильно наминала палець у цій частині. Тепер цього нема. Далі. Лайнер на попередній версії був тугіший за фрейм на цій. Це теж комусь може бути важливо. А тепер саме цікаве. Чомусь на новій версії видимо коротша ер ка. Не знаю, з чим це пов'язано. Може, хотіли якось перестрахуватися, але видно, що на новій версії клин коротше. Ну, в принципі, і все. Ножик гарний. Якщо не напрягає вартість, рекомендую до купівлі. Дисклеймер. Skif мені за це не платили.